Зайчик і весна. Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів перед деревцем і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний. Сніг розтав, ніде заховатися, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали птахи. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під деревом на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? Зачаровано запитав зайчик. Я весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповіло про твою біду. Ось, дивись, це тобі. Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весно! Закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі. А весна-чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Казка про котика та півника. Був собі котик та півник. І були вони великими друзями. Котик, було, у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик, було йдучи, наказує.
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто кликав. Добре, добре, каже півник. Засуне в хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє. Ходи, ходи, півнику, до мене. У мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй: Ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не виходить. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама сіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник відчинив вікно та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Пішов півник. Піду, но я трошки поклюю. Пак-пак, нікого нема, ніхто мене не бачить, та й котикові не скаже пак-пак. Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене. Котик поки почув, поки звернув, бо далеко був, то вже й спізнився лиску доганяти. Біг, біг, не наздогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було три дочки та один син. То стара лисиця на лови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. Глядіть же, наказала вона, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв і заспівав.
А в лисички новий двір, та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: А ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок в лобок та й в мішок. А сам знов грає.
А в лисички новий двір, та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
Не втерпіла й друга лисичівна. Та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок, та й в мішок. Знову приспівує. Так усіх трьох виманив. А синко Пилипко жде, жде сестричок. Не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок, та й в мішок. А потім почепив той мішок на сухій вербі, сам у хату знайшов півника, розв'язав. Взяли вони та й усю лисичину їжу поїли. Горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.
Добрий зайчик. Жила в одному лісі вредна лисичка. Ні з ким не дружила, з усіх кепкувала, обманювала, дражнила. Найбільше дошкуляла зайчику. Підстерігала, піймати грозилася. Та от сталася халепа. Застудилася лисичка, лежить вдома, кашляє. Гей, хоч відпочинемо від неї, радіють усі. Всі, окрім зайчика. Шкода йому руденьку. Спік він капустяного пирога, поклав до кошика та й пострибав до мишки. Е, дай, будь ласка, лікувальних трав для лисички, які ти влітку збирала, попросив він. Для лисички? Здивувалася мишка. Так, хворіє вона, допомогти ж треба. Добре, погодилася мала й поклала до зайчикового кошика м'яту, ромашку та липу. Дякую, пострибав зайчик далі. Гей, білочко, дай, будь ласка, сушених ягід від застуди. А для чого тобі? Для лисички. Для лисички? Так, хворіє вона, допомогти ж треба. Добре, тримай, сказала вона і кинула пакуночок з малиною, калиною та смородиною.
Сіренький подякував та поспішив до ведмедиці. Дай, будь ласка, скляночку меду для лисички. Для кого? Не повірила своїм вухам ведмедиця. Для лисички. Хворіє вона, допомогти ж треба. Ну, добре, дам вже. Поклав зайчик скляночку меду до кошика й пострибав далі. Аж тут сова.
Зачекай, зайчику, ось, візьми, для себе в'язала, та хай лисичці буде,
сказала вона й поклала до кошика теплого пледа. Дякую, зрадів зайчик і постукав у двері лисичиної хатинки. Хто там? Зайчик! Зайчик? Неабияк здивувалася руденька і відчинила двері. Ось, візьми, тут ліки і гостинці. А ти що, мене не боїшся? Боюся, зізнався малий. Але ти хворієш, тобі й допомогти треба. Ох, пробач, зайчику, що ображала тебе. Ех, більше не буду. Закрила лапками оченята лисичка і заплакала. Почули звірята, що лисичка плаче, повиходили, почали втішати. Одужуй швидше, будемо дружити. Добре. А, а ти, зайчику, віднині будеш моїм найкращим другом, сказала лисичка й подала руденькому лапку. Хто вміє дружити? Якось вранці гуляло лісом самотнє слоненя. Раптом на галявині воно зустріло тиграня. Слоненя підійшло до нього і сказало: «Давай з тобою дружити!» «А це як?» – здивувалося тигриня. «Я не знаю, просто чув, що це добре». Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити. Але так нічого й не вигадали. «Треба спитати в батьків», – запропонувало слоненя. «Гаразд, зустрінемося тут на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою».
І вони пішли кожна до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою бегемотихою. «Потім, потім», – сказала вона тигреняті. Батьки слоненя того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигреня дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі, й пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. «Привіт!» – сказало слоненя. «Мої не знають. А мої пообіцяли розповісти потім. Давай будемо питати у всіх, хто трапиться по дорозі», – запропонувало тигреня. І вони пішли у джунглі. По дорозі слоненя зривало з дерев плоди й пропонувало тигреняті. Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигреня відмовлялося, але щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що гралися на великому дереві. «Скажіть, будь ласка», – чемно звернувся до мавпочок тигреня. «Чи не знаєте ви, що значить дружити?» «Ха-ха-ха! Про які дурниці говорить це дурне тигреня?» Заторохтіли мавпочки й зникли в листі дерева. Слоненя й тигреня пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигренятко розгублено зупинилося. Воно не вміло плавати. Тоді слоненя нахилило хоботом велику гілку, і через цей місток тигреня перебралося на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язану щоку. З його очей текли сльози. «Чи не могли б ви сказати, – звернувся до крокодила слоненя, – як нам із тигреням треба дружити?»
Яке нахабство! Хіба ви не бачите, що у мене болять зуби, а ви тут зі своїми дурницями?
І крокодил пірнув у воду. Слоненя засмутилося, а тигреня почало його втішати. «Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку?» І тигреня заспівало про те, як добре ганятися за метеликами й перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалося. І слоненя весело хитало головою. Потім вони стомилися й сіли відпочити. Вони зовсім забули, куди і навіщо вони пішли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга.
Пречудово! Закричав він. Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув? Він сказав двоє друзів. Це про кого? Про вас, уточнив папуга. Ну, бо мерщій додому. І вони щасливі прещасливі пішли додому. Тато тигр був дуже сердитий. Ти чому не граєш із тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе зі слоненям. Нема чого скакати, знайшов друга. Тато слон фуркнув, почувши це. Мій син знайде собі кращих друзів. І вони повели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигреня побачило на піску такі слова. Тигренятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів. Твій друг слоненя. Великий ведмідь і маленька мишка. Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі. Спав та смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому і потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо – це твоя нора? От я зараз тебе розчавлю. Від, від, відпусти мене, просить жалібно маленька мишка. Я тобі ще в нагоді стану, ось побачиш. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки. Яка від такої крихітки користь? Але все ж відпустив. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз з барлогу і пішов гуляти лісом. Ішов, ішов та й провалився в пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу. Але все марно. Заревів тоді ведмідь.
Почула той рев маленька мишка. Ой-ой-ой, пі-пі-пі, пі-пі-пі, напевно, біда трапилася з великим ведмедем, сказала вона. Вискочила швиденько зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді маленька мишка перегризла своїми гострими зубами усі мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. От ти мені й стала в нагоді. Дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими друзями. Почали один до одного в гості ходити, пригощати. А іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці погрітися у його великому волохатому вусі. В гостях у сонечка. Одного разу велика хмара завісила небо. Три дні сонечко не показувалося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділось? Говорять. Потрібно його чим скоріше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закуткудакала квочка. Хіба ж то знає, де його дім? Пак-пак. Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу. Дала з собою мішечок і сумочку. У мішечку зернятко, в сумочці маківка. Відправилися курчата. Довго йшли чи недовго, аж бачать, у городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка. Зупинилися курчатка і питають. Равлик, а чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю і не відаю. Он на плоті сорока сидить. Може, вона зна. А сорока й чекати не стала, доки до неї курчатка підійдуть. Підлетіла, заторохтіла, затріщала. Кра, кра, курчата, куди ви йдете, куди, куди йдете, куди? Відповідають курчата. Та ось сонечко сховалося, три дні його на небі не було. Йдемо шукати. Кра, і я піду з вами, і я піду з вами, кра.
А чи, може, знаєш, де сонечко живе? Ні, кра, не знаю. Та, може, зайця запитати, кра. Якраз він тут недалечко живе, затріщала сорока. Вгледів заєць, що до нього гості йдуть, поправив на собі шапку, витер вуса і ворота ширше відчинив. Заєць, заєць, запищали курчата. Чи не знаєш, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Хм, ні, не знаю, на жаль. Та, може, моя сусідка качка відає, вона тутечки біля струмка, в очеретах живе. Повів заєць всіх до струмка. А біля струмка качиний будинок стоїть, і човник поряд на хвилях хитається. Аго, сусідко, ти удома чи ні? Крикнув заєць. Удома, удома, кря-кря, закрякала качка. Все ніяк не можу зігрітися та просохнути, сонця уже три дні не видко. А ми якраз ідемо його шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи ти не знаєш, де його дім? М-м, я то не знаю. А ось за струмком під дуплистим буком їжак живе, він точно має знати. Перебралися вони човником через струмок і пішли їжачка шукати. А їжак тоді сидів під буком і дрімав. Їжачок, їжачок! Хором закричали курчата. Ти не знаєш, де сонечко живе? Три дні його на небі не видко. <laughs> Подумав їжак і говорить. Як не знати? Знаю, де сонечко живе. Он де за буком велика гора. На горі велика хмара. Над хмарою сріблястий місяць, сонечка брат. То він же точно знає, де сонце мешкає. Їжак взяв палицю, одягнув шапку і попрямував дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори і хмару ту вгледіли. Залізли вони на ту хмару, всілися міцніше, і полетіла хмара прямо до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив срібний ріжок. Місяцю, місяцю! Закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі. Скучили ми без нього.
Привів їх місяць прямо до воріт сонечкового будинку. А в будинку темно, непривітно. Заспалось, видно, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць ногами затупотів, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, вигляни, засвіти, будь ласка. Прокинулось сонце та й питає спросоння. Хто це під віконцем кричить? Запитало сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми, курчата, та сорока, та заєць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити, ранок настав. Ох, ох, застогнало сонечко. Та як же мені на небо виглянути? Три дні мене хмара ховала, три дні з собою затуляла, а тепер і світити як слід не можу. Почув про це заєць, схопив відро і давай воду тягати. Почула про це качка, давай сонце водою умивати, а сорока рушником витирати, а їжак ще й щетиною начищати, а курчата ті стали з сонечка смітинки змахувати. Виглянуло сонце на чисте небо, ясне та золоте, і усюди стало світло і тепло. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла, закуткудахкала, курчаток до себе кличе. А курчатка тут як тут. По дворі бігають, зернятка шукають, на сонечку гріються. А хто цій оповідці не вірить, нехай вигляне. Бігають по двору курчатка чи ні?